Референдум вже! Під такими гаслами на вулиці іспанських міст вийшли тисячі людей. Вони вимагають від влади провести всенародне опитування щодо того, чи потрібна Іспанії монархія. Мітинги організували ліві партії країни. Демонстранти йшли під червоно-пурпурно-золотими прапорами Другої республіки, якій поклав край генерал Франко.
Queremos ser ciudadanos y no súbditos, porque la República eh, podemos pedir responsabilidades al presidente de la República, aquí no podemos, eh, porque no queremos una familia corrupta como los Borbones que nos manden y porque la República además es mucho más barata.
Ми хочемо бути громадянами, а не підданими. У республіці ми можемо вимагати звітності у президента, а у цього очільника не можемо. Ми не хочемо, щоб нами керувала така корупційна сім'я, як ці Бурбони. До того ж, республіка обійдеться дешевше. Після того, як король Хуан Карлос тиждень тому зрікся престолу, новим монархом має стати його син Феліпе. Його коронація може відбутися вже дев'ятнадцятого червня. Республіканці вимагають скасувати її.
Hoxe queremos eh, exixir o noso dereito a decidir e que podamos eh, decidir si queremos monarquía ou república e que tipo de, de país queremos construir.
Сьогодні ми вимагаємо права вирішувати, потрібна нам монархія чи республіка, і взагалі яку країну ми хочемо будувати. Попередній монарх був коронований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після смерті генерала Франко. Хуан Карлос відіграв важливу роль в побудові нової Іспанії. Однак останні роки його правління були затьмарені корупційними скандалами.